Привіт! На моїх сторінках повторюємо тему корінь квадратний і тему корінь n-того степеня. Починаємо! Корінь із а. Оцей запис, якщо нема показника, означає, що це корінь квадратний. Це таке число b, яке при піднесенні до квадрату дасть підкореневий вираз. Відразу розбираємося: значок кореня, підкореневий вираз і b в квадраті дасть просто а. Це є означення. І відразу з цього означення видно, що а, підкореневий вираз, має бути невід'ємним, більше рівно за нуль, я відразу тут пишу поряд. І так само b, вираз, який є значенням кореня, має також бути невід'ємним, b більше рівно за нуль. До речі, оцей запис корінь квадратний ще називають арифметичним квадратним коренем, і як тільки ви його бачите, знайте, що його значення не може бути від'ємним. Ну і переходимо відразу до практики. Корінь з числа дев'ять. Яке число в квадраті дасть дев'ять? Ну, звичайно, три. три в квадраті дев'ять, отже, корінь з дев'яти буде трійка. Все дуже легко. Хоча хтось може сказати, а чому це значення не може дорівнювати мінус три? Тому що мінус три в квадраті також дасть дев'ять. Ні. Як тільки ви записали знак кореня квадратного, арифметичний це квадратний корінь, він тільки невід'ємний, тобто трічка. Так само, якщо хтось захоче обчислити корінь із числа мінус дев'ять, не робіть цього, цей вираз не існує. Чому? Тому що немає такого числа, яке в квадраті дасть мінус дев'ять. Розумієте? Є приклади схожі на ці, трішки складніше. От якщо ми будемо записувати корінь, а підкореневий вираз трійка в квадраті. Ну, зараз я навмисно привожу цей приклад, щоб було усім зрозуміло, що це корінь із дев'яти і це просто три. Якщо тут буде не трієчка, а, наприклад, тридцять дев'ять в квадраті, то можна не підносити і відразу записати, що то буде тридцять дев'ять. Але якщо у вас буде запис корінь, а під коренем мінус трійка в квадраті, не вздумайте написати, що то є мінус три. Чому? Пам'ятаєте, значення кореня квадратного не може бути від'ємним. Тому це також буде три. Запам'ятайте таку властивість. Корінь із а в квадраті дорівнює а за модулем. Я розповідала вам, що таке модуль. І для саме тут він дуже необхідний для того, щоб не наробити помилок і не отримати значення кореня квадратного від'ємним. Обов'язково скористуйтеся цим правилом. Потім я покажу задачі ен ем те, ЗНО, де це використовується. Запам'ятайте цю властивість і не робіть помилки. До речі, у нас на каналі вже є відео, яке допоможе розібратися з усіма проблемами теми корінь і корінь n-того степеня. Перегляньте його. Нам потрібно багато практики. Крім цих задач, обчислимо ще значення кореня квадратного. Корінь квадратний з числа двадцять п'ять.
Ви так само розмірковуєте, яке число в квадраті дасть двадцять п'ять. Звичайно, це буде п'ять. п'ять в квадраті двадцять п'ять. Обчислюємо далі. Корінь із числа нуль цілих вісімдесят одна сота. От дуже часто роблять помилки, якщо це дробове число. От пам'ятаєте, вісімдесят один – це дев'ять в квадраті. Отже, це буде дев'ять, але в нас після коми два знака. Тому це буде нуль цілих дев'ять десятих, і при піднесенні до квадрату у нас саме буде нуль цілих вісімдесят одна сота. Зауважте, якщо в нас тут два знака після коми, то тоді значення кореня буде містити один знак після коми. Згадайте, як я розповідала вам в темі степінь. Під коренем у нас може бути змішане число, наприклад, корінь із одна ціла дев'ять шістнадцятих. Як обчислити корінь змішаного числа? Все дуже легко. Спочатку це число потрібно перетворити на неправильний дріб. один помножити на шістнадцять – шістнадцять, додати дев'ять – двадцять п'ять, це буде корінь із двадцяти п'яти шістнадцятих. Ну а далі все дуже легко. Корінь з числа двадцять п'ять то буде п'ять, п'ять в квадраті двадцять п'ять, а корінь з шістнадцяти буде чотири. Тому відповідь п'ять четвертих. І ви можете записати це число у вигляді, наприклад, змішаного числа або десяткового дробу. Це так само корисна навичка, і я про це вже розповідала. Обчислили декілька значень коренів квадратних. Впевнена, що ви зрозуміли, як обчислювати значення кореня квадратного, тільки, будь ласочка, зараз в мережі дуже багато відео, які показують, що тут потрібно два додати п'ять, потім відняти двієчку, два плюс п'ять – сім, мінус два буде п'ять і записати сюди відповідь. Я прошу, не робіть того. Перевірте, наприклад, корінь квадратний з числа вісімдесят один. Користуючись тим самим правилом, ви отримаєте геть іншу відповідь. Не робіть того, просто зрозумійте, корінь квадратний – це таке число, яке в квадраті дасть підкореневий вираз. Все дуже легко. Так само можна обчислювати корені не тільки квадратні, можна обчислювати значення кореня n-того степеня. Наприклад, це в нас вивчають в восьмому класі, а тепер десятий клас. Корінь третього степеня із числа двадцять сім. Ставте собі питання, яке число в кубі дасть двадцять сім? Звичайно, це трічка. три в кубі двадцять сім, отже, корінь третього степеня із двадцяти семи то буде три. Або корінь, давайте обчислимо зараз п'ятого степеня із числа, ну, наприклад, тридцять два. Хто знає табличку степенів, тому дуже легко. Це буде просто два. Чому? Тому що два в п'ятому степені дасть тридцять два. Отже, корінь n-того степеня із числа а – це таке число b, яке в степені n дасть підкореневий вираз, тобто буде дорівнювати а. Зрозуміли?
Таке число, яке при піднесенні до цього степеня дасть те, що було під коренем. Дуже схоже на означення кореня квадратного. Але тепер зверніть увагу, якщо це буде корень парного степеня, наприклад, корень четвертого степеня, а під коренем, наприклад, мінус три в четвертому степені, так само значення цього кореня не може бути від'ємним. Те саме, що я розповідала вам в цьому прикладі. Корень тут буде мінус три в четвертому степені, це буде вісімдесят один. І яке число в четвертому степені дасть вісімдесят один? Це трієчка, тобто не мінус три, а трійка. І тут так само виникає та властивість, про яку я вам говорила, корінь n-того степеня із числа а і в степені n буде а за модулем, якщо це показник в нас парний. Якщо ми обчислюємо корінь n-того степеня із деякого змішаного числа, ми так само будемо працювати за цим правилом. Якщо число буде дробовим, так само будемо користуватися схожими прийомчиками. Корінь третього, п'ятого, четвертого степеня може бути корінь будь-якого степеня. Наприклад, корінь нехай буде третього степеня із числа нуль цілих шістдесят чотири тисячних. Згадайте, яке число в кубі дасть шістдесят чотири? Це чотири. А якщо в нас три знака після коми, це буде нуль цілих чотири десятих. Потім при піднесенні до третього степеня їх буде три. Якщо корінь третього степеня і було три знака після коми, то тепер при обчисленні буде один, нуль цілих чотири десятих, тому що нуль цілих чотири десятих помножити на нуль цілих чотири десятих і ще раз на нуль цілих чотири десятих дасть нам, нам саме те потрібне значення. Я дуже швидко розповіла про те, що таке корінь квадратний, що таке корінь n-того степеня, як їх обчислювати, всі їх властивості, багато виразів з коренями ви можете знайти в відео на каналі і дуже рекомендую його переглянути. Вивчити усю тему ви зможете за допомогою мого сайту «МАТЕМАТИЧКА». Ще я зроблю розбіри великої кількості завдань ен ем те та ЗНО минулих років, і у вас буде вже якась уява про цю тему. Дуже запрошую вас вчитися разом. До зустрічі!